Фундамент. О, будували. Будують. Ось такі троянди, а мази- магазин не пішла тор- торгівля, в оренду здають. І жовті, і червоні, такі красиві. Будинок зі цього- цього ракурсу. Тут уже дев'ять поверхів вигнали, дев'ятий на тому боці, і середня частина вирівнялася. А з, з боку Соборної тут сім поверхів. Прикривати треба. Будуть лити чи ні. Будинок. Все. В такому стані. Там дев'ять поверхів, тут сім ще з цього боку. Ось там на Каштановій новобудова зараз бетонують фундамент. Фундамент великий, підвал такий до трьох метрів ви- висотою. Так, ну гарно роблять хлопці. Не знаю, що там буде побудовано. Подивимось. Ось такі подають бетон. Ось. Ось тут. Одні ці фірми чи всякі магазини розорюються, інші на їх місце знову орендують ці приміщення. Ось тут сирне королівство відкрилось. Такий пес, ой, такий бичок.
По східцях.
О, тут ось. Будують тут, е, будують щось.
Ось таке тут. Вон вона. О, художник.